Святковий настрій, урочисті промови та щасливі і вже працевлаштовані випускники. У Київському університеті інтелектуальної власності та права 11-й випуск магістрів, а подія така вагома і хвилююча для вишу ніби вперше, каже ректор професор Василь Фелик.
Наші студенти пройшли з нами величезний шлях. Це біля 7 років навчання в нашому вищому навчальному закладі. І сьогодні ми випускали і наших магістрів біля 300 людей, і наших докторів філософії в галузі права, що є дуже важливим сьогодні. Це у нас практично йде системно випуски аспірантури, вони достроково пишуть успішну дисертацію, виходять. Це така особлива подія завжди.
Особисто приїхав вітати магістрів Сергій Ківалов, який завжди надихав молодь на прагнення до знань та високих професійних стандартів. Магістри отримали дипломи, підкріплені теплим словом викладачів та напутнім міцним рукостисканням. Ректор наголошує, цього року дипломи отримала надзвичайно патріотична молодь.
Наші студенти, частина з них вже воює, і вони приїхали сюди з передової. Частина готується до того, що, можливо, буде захищати свою країну, тому що я знаю, що дуже багато сьогодні наших студентів, які навчаються в тому числі паралельно на військових кафедрах для того, щоб отримати військову спеціальність і піти захищати нашу країну.
Сильна матеріально-технічна база та професорсько-викладацький склад дають випускникам успішний старт у майбутнє.
Завершила магістратуру, планую вступати на аспірантуру, тому що не хочеться покидати ці стіни. Вони неймовірно дають величезний заряд на майбутні звершення. Рекомендую наш факультет і так наголошую, що це наука майбутнього, саме інтелектуальне право.
Тут пройшли найкращі мої студентські роки, незабутні, в гуртожитку з моїми друзями, з моїми товаришами, майбутніми колегами. Навчання в нашому університеті відкриває дуже багато можливостей і в подальшому дає такий великий поштовх для пошуку роботи. Я зараз працюю помічником адвоката і в майбутньому також планую продовжувати працювати в сфері юриспруденції.
Торік університет піднявся у топ. Він один з тих, кого обрали найбільше випускників контрактної форми навчання. І тепер він знову запрошує абітурієнтів доєднатися до дружньої спільноти, де знання, досвід та патріотизм стають основою для успішної кар'єри.